Усім привіт, шановні друзі! Перед вами динька Мілан станом на шістнадцяте червня. Так вона в мене виглядає. Посадив я на пробу п'ять штучок. Я її ніколи не вирощував. В цьому році буду тестувати, подивлюсь, що вона покаже, як вона себе проявить. Ну, наразі мені все подобається, дуже гарна динька. Бачите, як вона розвинулась. Дуже красива. Так, десь я тут бачив, ось бачите, має зацвісти скоро перший цвіточок. Ось він. А оце я дивився такий, як буде, мабуть, перша динька. Схоже на те. Подивимось потім пізніше. Ну, дуже красиво. Дуже мені наразі подобається. Будемо за нею спостерігати. Якщо сподобається, наступного року буду вирощувати її вже більше. От така от динька. Наразі так вона виглядає, диня Мілан.